Ми придбали шлакобитну хату, і я хотіла вам показати пару лайфхаків, як врятувати стіни, коли почала відпадати ось ця штукатурка. Шлакобитна хата – це хата, яка зроблена зі шлаку та глини. Для чого я вам це розповідаю? Тому що дуже багато зараз людей, переселенців, які купляють хати, але не знають, як ремонтувати їх. А це дуже просто і легко. Дивіться, ось у мене відпав тут е, стяжка. Вона була зроблена із цементу, металевих ось таких прутків. Вони вставлялися, але з часом вона розпалася. Що ми зробили? Очистили нашу поверхню від залишків цементу. Далі очистили від пилу та бруду. Потім змочували водою стіну і наносили на неї звичайний клей для газоблоку, змішаний, ось може видно такі ниточки, змішаний з армуванням. От таким фіброволокном. Воно ось такі ниточки, воно дуже добре змішується. І брали отаку кладочну суміш для газобетонних та пінобетонних блоків. Далі я робила рідку суміш, така вона навіть рідше сметани, і за допомогою щітки цю суміш наносила. Але попереджаю, бачите, ось тут глибші кратери є такі, щоб збоку було видно, але попереджаю, шлак буде висипатися. Не хвилюйтесь, не нервуйтесь, пройшлися перший раз щіткою. Що не замазалося, нічого страшного, залиште його на другий день. На другий день знову проходитеся щіткою, забиваєте, вже накладаєте сюди верхній шар, і де у вас осталися прогалини, там теж замазуєте. Дивіться, отут у мене два шари, і воно міцне. Даже отут, де більше всього викришувалося, воно тримається, воно не викришується. І тепер по ньому будемо тягнути стяжку і рівняти стіну. Ось такий простий лайфхак. Користуйтесь.